Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Возлюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні ми у третю неділю після Святої Пасхи згадуємо пам'ять святих жінок-мироносиць, саме їм неділя ця присвячена, а також благочестивих мужей, праведного Йосифа Аримафейського та Никодима, тайних учнів Спасителя. Знаєте, любити людей ближніх, живих – це велика справа, це наше десь благородство, наш справжній образ людини. Але любити, як каже святитель Николай Сербських, людей, які вже відійшли від нас, людей, яких нема з нами, це є справа надзвичайно велика. Сьогодні, згадуючи пам'ять цих благочестивих жінок та мужів, треба відмітити їхню найбільшу рису, яка зіграла роль і принесла їм таку славу, не тут на землі, звичайно, а славу небесну. Вони якраз ті, про яких Василій Великий скаже потім у святій літургії, у одній із молитв, що вони вмісто земних получили небесної. Тому що по земних цін, ці, по земних мірках важко оцінити було, особливо в час, коли людство ніби розчарувалося у Христі, у Месії. Важко було любити того, хто вже потерпів крах по мірках земних. Ми привикли бути близько з тими, хто у славі. Ми хочемо дружити з тими, хто має почесті, хто користується авторитетом у цьому суспільстві. Ми теж хочемо бути їхніми друзями. Но стається так, що якщо ці люди падають, чи їх безчестять, чи над ними там іздіваються, ми в більшості випадків, положа руку на серце, потім дистанціюємося від цих людей. Рахуємо, що вони з нами, з ними не по путі, і ніякої користі від них ми вже не візьмемо, тому що вони вже не у славі. Так от, святі жінки-мироносиці, вони любили свого учителя, Спасителя, не дивлячися на позорнішу смерть на хресті, не дивлячися на їхнє, на його безчестіє, яке він претерпів на хресті на, під час хресних страждань. І це підкреслило їхню справжню любов до Христа. Чому Господь і так їх возніс потім, так їх во славу дав їм таку церкві.
Так само це стосується і благородних вчинків святого Йосифа Аримафейського, який тільки у декількох місцях Євангелія взагалі згадується, а Никодим майже в одному місці, тільки у своїй тайній бесіді, будучи фарисеєм, будучи іудеєм таким ортодоксальним, він прийшов послухати Спасителя. І цим Христос розпалив його серце так, що воно не погасло, коли він помер на хресті. Багато людей зневірилося, браті і сестри, під час того, коли Христос помер такою страшною смертю. Чому я на цьому хочу заакцентувати увагу? Багато людей відходить від церкви, від Бога, коли у них трапляються великі біди. Ну, хтось помер із ближніх, чи якась рання смерть дитини, жінки, чоловіка. Люди ропщуть, кажуть, за що мені? За що мені такий, знаєте, такий як визов дають Богу. І нерідко люди стають безвірними просто. Вони, в них є свої депресивні стани, але вони впадають у відчай. Звичайно, це важкий стан, і отдавати оцінку йому там з боку медичної точки зору не буду. Але цей стан, він у більшості випадків покликаний тоді, коли людина дуже поверхносно вірила, або її віра була дуже обрядова, така лиш, знаєте, Пасху посвятити, вербу, кошик із фруктами і тому подібне. Тобто людина не вникла ні в зміст Євангелія, ні в кінці кінців у те, що Господь, якщо сам страждав, то, мабуть, щось і нам хотів показати цим. І от ці праведні жінки, благочестиві, вони зберегли віру під час цих випробувань. Іосиф проявив надзвичайне благородство, при тому, що апостоли, які були постійно біля нього, змалодушествували. Зараз про це не будемо говорити. У них є особлива місія, і не дай Бог їх не осуждати. Я йду, йде мова про апостолів, тому що святитель Феофан Затворник підмічає, що можна би, каже, їх звинуватити, що вони були слабкі, но вони не так мислили, вони не так оцінювали ці страждання, як жінки. Жінки щиро по наївності своїй йшли помазати Христа, оскільки не виконали цей обряд у день, у, у, у п'ятницю. А апостоли, вони розуміли, яка ціна цих страждань.
Вони хоча не мали віри, не мали силу, які потім отримають під час П'ятидесятниці, но вони розуміли, що якщо їхнього учителя з ним так повелися, то їх чекає те же саме. Оцей страх смерті, він притаманний кожному з нас. Хто би ся як у груди не вбив, апостол Петр ся бив у груди, но змалодушествував лише коли його запитали, чи ти друг Ісуса Назорея. І тому вони, апостоли, вони розуміли, що це не просто смерть, що їх чекає те же саме, і не будучи ще укріпляємі Духом Святим, вони так по людській своїй природі, да, вони сховалися, а жінки по своїй щирості, по своїй емоційності, відкритості і жертовності, вони йшли до гроба, не боялися нічого. Сьогодні хочеться, щоб приклад цих жінок, він був непоколебимий, особливо у наших сім'ях, особливо у наших християнських общинах, тому що дуже малий час, коли церкву не трогають, дуже. Це такий період, якщо взяти за дві тисячі років, буквально пару все десятиліть є, коли церква може подихати, побудувати храми, а далі завжди всі біди суспільства на неї звалюють. І церква постійно проходить через горнило таких страждань. Так от, участь цих жінок, вона надзвичайно є важлива у житті, в першу чергу, сім'ї, кожної сім'ї, тому що це є найменша клітинка суспільства здорового, саме сім'я. Участь їх є надзвичайно важлива в житті церкви, без них, без цих білих платочків, дуже важко би було священноначалію церкви, єпіскопам, священникам тут на землі звершувати богослужіння. Якщо хочете, роль цих жінок зводиться до надзвичайно міцного тилу, без якого не може існувати тут сімейне життя на землі, не може існувати церковна община. Ведь роль жінок-мироносиць була банальною, вони ходили за Христом, і ми ніде в Євангелії не описується, що там він, Ісус Христос сидів та чекав вечерю, чи там, щоб йому ноги помили. Да, були ці, ці факти, но це ж було постійно. Його проповідь була непрестанна, починаючи із того, як він вийшов після хрещення. І ці жінки, вони всю цю рутину Як тільки деякі моменти про Марфу і Марію, так ми згадуємо, що Христос просто прийшов до них. І вони розуміли, що учителя треба накормити, це не треба було прикази робити якісь. І тобто вони всю таку побутову, можна сказати, рутину на себе взяли у служінні Христа. Апостоли вже більшу мали участь, тому що Господь їх посилав і проповідувати, і зціляти. А ці жіночки, вони робили ту роботу, яку, кажуть, не можеш помітити, як і хатня робота. Но вона така була важлива, тому що Господь міг тоді йти і проповідувати. Він не думав, де кусок хліба знайти, як людина, говоримо. Тому що він повноцінна був людина, яка теж голодав, який теж потребував і криші над головою. Хоч як всемогущий Бог, йому це було не потрібно. Так от, сьогодні хочу заакцентувати увагу на важливості служіння жінок саме як тилу. Тому що ворог, повірте, ворог людський, це диявол, який у першу чергу бореться тут на землі для того, щоб розрушити сім'ю, не побоюся цього слова сказати. Всі сили ада направлені на те, щоб у першу чергу розрушити сім'ю. І по чому, от якщо приведемо таку аналогію, приклад, який нам такий тепер актуальний і біль у нас така, да? Тому що йде війна. Війна в нашій країні. На нас напали, і ворог не може нас узяти нахрапом. Тому що є захисники у нас, слава Богу, які дають відсіч. І ворог стає підступним, він що робить? Він б'є в тил. От хочеш розрушити армію, а не виходить, тому що щити хороші передові, треба розрушити тил. Це є, я не воєнний експерт, але я думаю, що хто хоч трошки вникав у воєнну справу, той підтвердить мої слова. Розрушивши тил, ти спокійно можеш окружити, ти можеш там різні вже такі воєнні робити операції, які приведуть до капітуляції. Так от, так само ворог людський, диявол, Він у першу чергу, коли хоче розрушити сім'ю, а бачить, що голова цієї сім'ї, чоловік, іще держиться, він старається жити благочестиво, він б'є по тилу. Так, як було з Адамом і Євою. Змій до кого підступив? До Єви, бо Адам був ще поки несокрушимий. І бив у тил. І тому треба, дорогі жіночки, тому що, можливо, це зараз більше до вас буде звернено. Тому що ви тил справжньої сім'ї. Як би там хто ні за який фемінізм не агітував, тил сім'ї – це жінка, все, амінь. Чоловік, він призваний приймати стратегічні рішення в сім'ї. Рішення доленосні, але тил без них, без тилу він нічого. Він слабак. Як би він ся в груди не бив, но які він прийме стратегічні рішення, коли він, прийшовши додому, побачить голодних дітей, жінку розпусну? Скажіть мені, йому що буде до стратегії розвитку сім'ї? Він буде рішати банальні питання, які йому, які він просто мусить робити. Но це неправильно. Це неприродньо. Хто би нам що не доказував, які би теорії, гіпотези не, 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 не насаджували людям через засоби масової інформації, хочуть жінка чоловіка зробити безуміє. Це вам неприродньо, вам це не потрібно. Ви не будете щасливі, що ви гори будете перевертати, чи мільйони заробляти, чи компанії створювати. Це нещастя жінки. Положіть руку на серце і скажіть, ви тоді щаслива, коли ви за чоловіком, як за стіною. Це є чесно, це без обмана. Тому на завершення хочу і до чоловіків звернутися. Оскільки жінка, да, вона наш тил, вона наше то, від чого ми можемо гори перевертати, коли ми, у нас є хороша жінка. Но жінка теж потребує ніжності, любові, уваги. Не може бути гра в одні ворота, тому що це буде як мінімум по-людськи несправедливо і противно теж божественному закону. Тому що у таїнстві вінчання Господь через апостола Павла призиває до чоловіка у першу чергу, що він так повинен любити свою жінку, як своє тіло. Да, жінка буде працювати максимально на віддачу сім'ї й чоловікові, но вона теж потребує цієї ніжності, уваги, елементарної просто захисту.
Тому без цього теж не може бути, бо інакше це буде деспотія, якийсь авторитаризм ненормальний, і це теж ненормальна сім'я. Тому сьогодні чоловіки мають теж любити своїх жінок, як Христос церкву, жертвувати заради них, якщо потрібно, і життя положити. Таки, це, браті і сестри, не мої видумки, не видумки там, це є то, що Бог установив. А то, що Бог установив, нічого краще людина не придумає. Тому в цей святковий день для вас іще раз, іще раз вітаємо вас, дорогі жіночки, мами, бабусі, сестри, жінки, всі. Наслідуйте цих жінок, несіть достойно цей тил вашого служіння. І повірте, за то, за то усердіє ваше Господь не просто вам тут дарує радість, а Він вам нагородить вас такими прикрасами душі, благородством, жертовністю, якими не можна купити ні за які гроші. Просто поступайте так, як ці жінки-мироносиці. А чоловіки такі будьте благообразні, як праведний Йосиф і Никодим. Амінь.